Тварини різного віку мають різні харчові потреби. Відмінність полягає не лише у кількості самого корму, а й у кількості та балансі поживних речовин, що потребує тварина. Як годувати цуценя, щоб забезпечити йому здоровий ріст і розвиток? Чим відрізняються корм для дорослих собак та корм для цуценят? І чому не можна годувати їх однаково? Відповіді на ці запитання шукатимемо сьогодні разом з Анатолієм Анатолічем та ветеринарним лікарем, фахівцем з навчання компанії Royal Canin.
Всім привіт! Моє ім'я Анатоліч, це мої собаки. Це Айза, це бульмастіф. Їй 5 років і вона важить майже 60 кілограмів. А це Челсі, це американський кокер-спаніель, їй лише 9 місяців і вона важить, не знаю, як одна лапа Айзи, приблизно так. Це, як ви зрозуміли, зовсім різні собаки. Ну, єдине, що в них схоже, це їхній колір, а вони різні за характером і різні за розміром. Наприклад, Айза – це собака, звучить круто, гігантської породи. А американський кокер-спаніель – це середнього розміру собака. І, відповідно, харчування в них теж абсолютно різні. Наша маленька має раціон харчування для цуценят, і ще приблизно 3-4 місяці вона буде їсти саме цей корм для цуценят середнього розміру. А Айза вже давно в нас їсть корм для собак гігантських порід. І, відповідно, навіть корм відрізняється. У Айзи ось такі шматочки, а у цієї ось такі. В нашій великій родині є ще Йорк моєї мами. І цьому Йорку аж 7 років. Тобто вона найстарша в цій компанії, але найменша. Йорки також це особлива порода, тому вона їсть корм саме для йоркширських тер'єрів, тому що в цих собак багато своїх особливостей і, звичайно, свої потреби. Для мене надзвичайно важливо, щоб мої собаки харчувалися збалансовано і отримували всі поживні речовини.
Як розвивається цуценя у перший рік життя? Перший рік життя – дуже важливий період у житті цуценяти. Адже новонароджене цуценя важить лише 1-5% від ваги дорослого собаки. І саме в перший рік воно активно росте та розвивається. Цуценята швидко ростуть, але їхні імунна та травна системи розвиваються повільніше. Саме тому харчові потреби цуценят дуже специфічні та змінюються з кожним етапом росту, тривалість якого залежить від розміру собаки у дорослому віці.
Отже, американський кокер-спаніель Челсі, їй 9 місяців. До нас вона потрапила в родину, коли було 3,5-4 місяці. Відкрию таємницю, мене особливо не питали. Це було бажання середньої доньки, і вони Лоліта разом з моєю дружиною, з Юлею, вони зробили мені сюрприз. Я приїхав додому, а вдома мене чекав вже Челсі. Челсі супер активна, Челсі дуже любить людей і, до речі, любить дітей. У мене троє дітей, і з усіма вона дуже класно комунікує, навіть з найменшим, якому лише 2,5 роки, в них класні стосунки.
В період росту в організмі цуценят відбувається багато змін. Розвивається імунна система, травна, мозок, а також кістки та суглоби. Для прикладу, цуценята збільшують свою вагу у 20 разів, такі як померанський шпіц, та до 100 разів, такі як німецький дог, порівняно з їх вагою при народженні. Дуже активно розвивається мозок, який за перших 4 місяці життя цуценяти набуває 80% розміру мозку дорослого собаки. Також проходить активний ріст скелета та кісток, а кістки взагалі стають у 4 рази міцніші, ніж бетон. Тож варто розуміти, які саме потреби виникають у цуценяти на цьому етапі життя, та як адаптоване харчування сприятиме його гармонійному росту.
Яким має бути раціон для цуценят? Потреби цуценят, що ростуть, відрізняються від потреб дорослих собак. Раціон цуценяти має важливе значення у підтриманні процесів росту та розвитку і має значний вплив на все подальше життя собаки.
Раціон для цуценяти повинен забезпечувати його харчові потреби. По-перше, потрібно більше енергії. Для здорового росту цуценяти важливим є вміст легкоперетравних білків, які є головним будівельним матеріалом для росту. Через активний розвиток мозку важливим є адаптований вміст омега-3 жирних кислот, таких як ДГК, тобто докозагексаенової жирної кислоти. Як показують наукові дослідження, ДГК також покращує здатність цуценят до навчання та дресирування. У період росту у цуценят розвивається імунна система, яка вчиться захищати організм від різних патогенів і, звичайно, потребує допомоги. Такою допомогою є антиоксиданти, які підтримують природні захисні сили організму цуценят. Окрім балансу поживних речовин, важливо й те, як цуценята споживають корм. Тому розмір та форма крокет мають бути адаптовані до розмірів їх щелеп. Адаптована форма крокет сприяє легкому захопленню корму та стимулює їх до розгризання, що допомагає регулювати швидкість споживання корму і сприяє кращому відчуттю ситості. Саме тому, щоб забезпечувати особливі потреби в період росту, розроблені раціони для цуценят.
Зараз, відповідно, до року Челсі в нас буде цуценятком ще, і харчування ми обираємо корм відповідний. Це Royal Canin для цуценяти – це собака середнього розміру, тобто є маленькі, там, да, різні мальтіпу, йорки, є середній розмір, це, от, наприклад, наш кокер-спаніель, ну і є великі, такі як моя Айза. Відповідно, корм для цуценят середнього розміру, для, наприклад, американського кокер-спаніеля, також відповідний. І для нас що важливо, щоб цей корм закривав всі потреби, відповідна кількість калорій, бо вона їх дуже активно спалює. І, звичайно, вона росте. Мікроелементи для розвитку скелета, м'язів і всього іншого. От все це ми отримуємо разом з Royal Canin для цуценят.
Чи можна годувати цуценя кормом для дорослих собак? Так само, як і для немовлят не підходить їжа для дорослих, так і цуценятам не підходить корм для дорослих собак.
Дорослі собаки та цуценята мають різні потреби у поживних речовинах. Варто зауважити, що, звісно, ці потреби будуть вищими саме у цуценят, оскільки їм потрібно вищий вміст білка, тому що він є основним будівельним матеріалом. Потреби в енергії будуть також вищими через активний ріст, а також вищий вміст кальцію, фосфору та інших мінеральних речовин, які необхідні для розвитку скелета. Окрім цього, варто також пам'ятати, що травна та ферментна системи продовжують розвиватись і є вразливими. Тому, власне, раціони для дорослих собак за своїм складом та вмістом поживних речовин просто не будуть відповідати потребам організму, що росте. Пам'ятайте, правильне підібране харчування є запорукою здорового росту і розвитку вашого цуценяти.
Що буде, якщо годувати цуценя кормом для дорослих собак?
Якщо у вас більше однієї собаки, або, наприклад, є собака і кіт, то, звичайно, важливо контролювати, щоб вони раптом не їли корм одне одного. Ну, Айза в нас живе у дворі, Челсі живе всередині будинку, тому в плані їжі в них все просто. У Челсі своя миска, у Айзи своя, і вони в плані їжі не протинаються.
Варто розуміти, що всі раціони Royal Canin є повнораціонними та збалансовані таким чином, що відповідають потребам на певному етапі життя. І тут, власне, ключовим є потреба, через те, що корм для дорослих собак не відповідає потребам цуценят. У чому це проявляється? Цуценята потребують більшої кількості поживних речовин. У зв'язку з тим, їх організм активно росте та розвивається. Тому і вміст поживних речовин в раціонах для цуценят буде більшим. Постійне годування раціоном для дорослих собак буде негативно впливати на ріст і може спричинити розвиток багатьох захворювань, що своєю чергою вплине на все подальше життя цуценяти.
Коли варто змінювати корм? Коли цуценя досягає дорослого віку, варто плавно змінити його раціон на такий, що забезпечуватиме потреби дорослого собаки відповідного розміру чи породи.
Я раджу звертати увагу саме на вік собаки і під це підбирати їй харчування. Якщо у вас великий собака, наприклад, як наша Айза, То вона вважається цуценятком до 1,5-2 роки. А, наприклад, кокер-спаніель до року. Тому Айза перейшла на харчування для дорослих вже собак, коли їй було трохи менше 2 років. А от Челсі в нас досі харчується кормом для цуценят, тому що їй 9 місяців. Тож я дуже раджу всім власникам собак дослідити це питання і все-таки підбирати харчування і під розмір вашої собаки, і під вік, тому що ви розумієте, що потреби в них зовсім, зовсім інші. Коли Айза була цуценятком, вона була набагато активніша. Спаніелі порівняно з бульмастіфами взагалі, як інший світ. Тому, відповідно, потреби в мінералах, потреби в мікроелементах в них також різні. Звертайте на це увагу, щоб ваш собака був щасливим і здоровим.
Цуценята вважаються дорослими у різному віці. Так, цуценята мініатюрних розмірів вагою до 4 кг вважаються дорослими у віці 8 місяців. Собаки маленьких розмірів від 5 до 10 кг у віці 10 місяців. Середніх розмірів від 11 до 25 кг вагою у 12 місяців. Собаки великих же розмірів стають дорослими у 15 місяців, а гігантських, які мають вагу понад 45 кг, стають дорослими у 18 або 24 місяці. Вік, коли цуценя стає дорослим собакою, пов'язаний із тривалістю періоду росту. Так, ріст собак гігантських розмірів проходить повільніше, а собаки мініатюрних розмірів, навпаки, мають дуже інтенсивний ріст.
Чому не можна годувати дорослих собак кормом для цуценят? Корм для цуценят має підвищену калорійність, тому не підходить дорослим собакам, оскільки вони можуть набирати зайву вагу. Це може створювати додаткове навантаження на організм, особливо на опорно-рухову систему, та призводити до низки захворювань.
Корм для цуценят розроблений з урахуванням їх потреб у період росту. Він більш калорійний, тому щоденне споживання такого корму вашим дорослим улюбленцем може призвести до набору зайвої ваги, а надалі й до ожиріння. Оптимальна вага має важливе значення для підтримання активності та енергійності вашого улюбленця. Через зайву вагу собака може стати пригніченим і млявим, не брати активну участь в іграх та інших видах фізичної активності. Також зайва вага може призводити до підвищеного ризику розвитку діабету, серцево-судинних захворювань і навіть артриту, а також багатьох інших хронічних захворювань.
Харчування – запорука здорового росту і розвитку вашого улюбленця. Саме тому дуже важливо підібрати раціон, що відповідає віковим потребам тварини.